Хочу разом з вами сказати: слава Ісусу Христу! Де народ Божий може знайти саме краще місце? Тільки в домі молитви, туди, де ми приходимо поклонятися нашому Господу, прославляти Його, величати. Туди ми приходимо в присутність Божу. Ми приходимо сюди, на це місце, щоб ісцілятися, укріплятися, обновлятися. Дім молитви, що називається родільний дім, можливо, хто не знає, роддом. Скільки тут Господь народив душ спасених, скільки тут людей пережили Духа Святого, пережили народження згори від Духа Святого. Друзі, скільки людей тут отримали фізичне зцілення, також це лікарня. І сюди приходять люди з різними розбитими серцями. Життя вже покидало, пошматувало. Дуже багато рубців на тілі залишилось, які нагадують про ті різні речі болючі, які були в їхньому життю. Ми наближили, наближаємось до самого вже спомену страждань Ісуса Христа. Я зачитаю деякі місця, і ми будемо молитися. Кто поверил слышанному от нас, и кому открылась мышца Господня? Ибо Он взошел пред Ним, как отпрыск, и как росток из сухой земли. Нет в нем ни вида, ни величия. И мы видели Его, и не было в нем вида, который привлекал бы нас к Нему. Он был презрен и умален пред людьми, муж скорбей и изведавший болезни. И мы отвращали от Него лицо свое. Он был презираем, и мы ни во что ставили Его. Ви знаєте, як часто люди вибирають гарних, статних, красивих людей, дуже гарно вдягнуті, багато вдягнуті, які, можливо, можуть гарно говорити. До таких людей людей вліче, привлікає щось. А коли зайшла проста людина, нічим не виділяється. На ньому, можливо, навіть недорогий одяг. Навіть, можливо, він не виглядає дуже-дуже по-людськи, знаєте, солідно. Я пам'ятаю одну історію, коли <clears throat> прийшов на одне служіння старичок. І такий він був зашарпаний. А дім молитви був невеликий. І він прийшов поближче, щоб чути. А його все пересаджували десь далі, далі.
І в кінці там відбулося диво на тому служінні. І цей старичок іщез серед служіння. І на людей напав великий страх. Хто ж це був? І чому ми всі ним нехтували? Друзі, ми не знаємо, через кого прийде благословення особисто в твоє життя. Ісус Христос, Він нічим не виділявся від других людей. Ну, Він спас усіх. Він не дивився на образи, Він не дивився, як сміялися з нього, якщо ти цар, зійди з хреста. Якщо ти дійсно Син Божий, спаси себе. Ісус Христос при всьому цьому приниженні. Люди плювали, люди, знаєте, просто в своїх гріхах, беззаконнях, вони не зрозуміли, це Месія, це взагалі це їхнє спасіння. Це той, хто приніс їм життя, щоб не були рабами гріха, щоб не смерть не мала над ними сили. Ісус Христос займає позицію: Отче, прости їх, бо не знають, що роблять. Друзі, як хочеться сьогодні нам бути схожим на Ісуса. Я хочу сьогодні побажати усім вам, щоб ви не називалися християнами, а щоб ви були Христовими. Щоб ви всі належали Ісусу Христу. Це велика різниця. Можна назву носити християнина, Христа носить на своїй шиї. Можна що вгодно носити, можна такий вигляд благочестя зробити. Ну якщо нема всередині Ісуса Христа, то, вибачте, ми обманюємо самі себе. Ну Ісус Христос сьогодні каже, навчіться, ідіть до мене, навчіться від мене, будьте такими, вам же легше буде жити на цій землі. Друзі, хто пробував бути простим? Хто пробував бути доступним? Хто залишився в цьому стані? Правда, добре, коли ви можете з любою людиною піти поговорити. І на середині нема, і всередині в серці нема ніякої оскоми. Правда, добре? Вчора були на евангелізації, і в кінці підійшов мене так, раз один обняв чоловік. Я так дивлюсь на нього, він випивши з того села, я дивлюсь на нього. І всередині, знаєте, таке відчуття, було, думаєш, ну прийшов цей алкоголік. Я думаю, обняв в обнімку, постоїм з ним. Ви знаєте, як приємно, коли на серці можеш спокійно обнятися навіть з алкоголіком, стоять спілкуватися. Сьогодні Бог хоче, щоб ми були доступними людьми. І далі. Но Он взял на себя наши немощи и понес наши болезни. А мы думали, что Он был поражаем, наказуем и уничижен Богом.
Но Он изъязвлен был за грехи наши и мучим за беззакония наши. Наказание мира нашего было на нем, и ранами его мы исцелились. Все мы блуждали, как овцы, совратились каждый на свою дорогу. И Господь возложил на него грехи всех нас. Он истязуем был, но страдал добровольно и не открывал уст своих. Как овца веден был он на заклание, и как агнец пред стригущими его безгласен, так он не отверзал уст своих. Амінь. Друзі, я уявляю Ісуса Христа, якого я побачу в Його повній славі, який прийде з неба забирати мене як церкву свою. Це буде дуже потужна, велика людина. Це буде дуже великий, потужний Бог в силі, в славі і в сіянні. Тому що він наскільки буде сильний, потужний, написано, що в кінці, як він буде знищувати Антихриста, як він буде знищувати це все зло? Силою уст своїх. Виходять слова з його уст і все знищує. Ісус Христос прийшов в тілі людини, Він показав оце смиріння, оцю любов Божу. Но Він прийде як цар царів. Він прийде як Син Божий, Він прийде в силі, в славі, в великому сіянні. Ми як почуємо Його голос Божий. Друзі, я чув голос Божий в своєму життю, коли Бог приходив до мене в кімнату і говорив із світла. Я довго не міг пояснити, як він лунає, яка в ньому сила. У ньому не один голос. В ньому, як я колись сказав, і бас є, і тенор, і не один бас там, і не один тенор. Там набор, там, знаєте, там подобрана тональність, там сила, там мощь, там влада, і там красота в його голосі, в його мові. І ти відчуваєш, це не людина, це Бог говорить. Там мощь, іде там велика сила. Коли сказав Бог своє слово, ніякого сумніву нема, що це був Бог. Ніякого сумніву. Давайте ми піднімемось на наші ноги. Я прошу служителів всіх вийти наперед. Ми будемо звершувати зараз молитву благословіння. Дуже важливо, мої брати і сестри, я хочу всім нагадати вам.
Важливе слово, яке записано в Післання до євреїв в десятій главі, з п'ятого вірша. Поэтому Христос, входя в мир, говорит: жертвы и приношения ты не восхотел, но тело угодно, но тело уготовил мне. Все сожжения и жертвы за грех не угодны тебе. Тогда я сказал: вот иду, как в начале книги написано о мне, исполнить волю Твою, Боже, сказав прежде, что ни жертвы, ни приношения, ни всесожжений, ни жертвы за грех, которые приносятся по закону, ты не восхотел и не благоизволил. Потом прибавил: вот иду, исполнить волю Твою, Боже. Отменяет первое, чтобы постановить второе. По этой-то воле освящены мы единократным принесением тела Иисуса Христа. И всякий священник ежедневно стоит в служении и многократно приносит одни и те же жертвы, которые никогда не могут истребить грехов. Он же, принесший одну жертву за грехи, навсегда воссел одесную Бога, ожидая затем, доколе враги его будут положены в подножие ног его. Ибо он одним приношением навсегда сделал совершенными освящаемых. Об этом свидетельствует вам и Дух Святой, ибо сказано: вот завет, который завещаю им после тех дней, говорит Господь, вложу законы мои в сердца их, и в мыслях их напишу их. И грехов их, и беззаконий их не вспомяну более. А где прощение грехов, там не нужно приношение за них. Амінь. Ми бачимо, що зробив Ісус Христос для нас. Ісус Христос для нас приніс велику перемогу. Велику перемогу. Один раз. Ті жертви, які приносились, багато тварин, їх просто спалювали, їх зарізали, спалювали за гріхи. Но вони не давали прощення від гріхів. Вони просто нагадували про гріхи, щоб люди не грішили. Но Ісус Христос своєю жертвою, досконалою жертвою, Він усі гріхи тобі і мені забрав і знищив. Він заборонив смерті мати сьогодні владу над тобою, наді мною. Він наші імена записав в книги життя. Ми сьогодні маємо з вами печать Духа Святого. Ми сьогодні є діти Божі. Він примирив нас з Богом, з Отцем Небесним. І ми сьогодні маємо все це життя земне, ходячи по цій землі, казати: я донька, я син Бога живого. Бог відділив сьогодні від гріха беззаконня. Він забрав тебе з Єгипту, з того гріховного світу, відділив тебе і назвав тебе святим, святою. Тримайся цієї святості, тримайся Божої правди, тримаємось Божої істини. І сьогодні не будемо соромитись імені Ісуса Христа. Будемо прославляти Його кругом, говорити, хвалитися іменем нашого Господа Ісуса Христа.
І читаю одне місце, і наближаємось до молитви. Ибо если мы, получивши познание истины, це післання до євреїв, десята глава, з двадцять шостого вірша, будь ласка, висвітліть, щоб люди також бачили своїми очима це місце. Ибо если мы, получивши познание истины, произвольно грешим, то не остается более жертвы за грехи, но некое страшное ожидание суда и ярость огня, готового прожать, пожрать противников. Если отвергшийся закона Моисеева при двух или трех свидетелях без милосердия наказывается смертью, то сколь тягчайшему, думаете, наказанию повинен будет тот, кто попирает Сына Божия и не почитает за святыню кровь завета, которой освящен, и Духа благодати оскорбляет. Мы знаем того, кто сказал: «У меня отомщение, я воздам, говорит Господь». И еще, Господь будет судить народ свой. Страшно впасть в руки Бога живого. Амінь. Брати і сестри, ми маємо сьогодні роздумувати про тіло Ісуса Христа, ми маємо роздумувати про себе особисто, бо ти також являєшся сьогодні в цьому тілі. Тіло Ісуса Христа – це церква. А ми є члени цього тіла. Ми маємо думати як про церкву, як про Господа і як про себе. Хай Бог благословить, щоб усі ми були достойними. Я думаю, що ми перед тим, як будемо благословляти хліб і чашу, давайте ми помолимось такою молитвою. Господи, дай сьогодні мені бути достойним учасником. Прости мені всякий гріх. Можливо, допущені були слова погані, неправда якась, можливо, була, дії, вчинки якісь не ті. Господи, я хочу сьогодні з чистим серцем і з чистою совістю приймати цю святу заповідь. Молимось. Дорогий наш люблячий Господь, ми хочемо подякувати за любов, за милість Твою. Ми хочемо подякувати за цей час. Ми хочемо подякувати за благодать Твою, за Сина Твого Ісуса Христа, Боже. І ми це Слово приймаємо вірою, Боже. Ми не хочемо сьогодні, щоб нам був осуд. Ні. Якщо є якийсь гріх, неправда, прости, ми віримо, що благодать Твоя діє, кров Твоя сьогодні діє. Очисти, я святий Боже, жертва Твоя діє. Ранами Ісуса Христа, Боже, ми зціляємось, Господи, ранами Ісуса. По вірі, ранами, Господь, благослови, приготуй наші серця. Дай нам сьогодні тут, на цьому місці, щоб Твоя досконала жертва сьогодні нас омила, очистила, освятила, оправдала, Боже. Ти ходатай перед Отцем, Ти захисник наш, алілуя.
Захисти кожного з нас, Боже. Хай сьогодні прийде це благословіння. Хто сьогодні, можливо, має хворобу, вже багато років, можливо, мучається з тою хворобою. Хай сьогодні прийде та віра, Боже, дай віру, щоб сьогодні через це святе причастя, Боже, через Твою святу заповідь, щоб кров Твоя сьогодні зцілила в ім'я Ісуса Христа. Петро сказав, щоб просили, щоб молилися, щоб вірили, що заповідь Твоя зціляє. Бо він написав, що ранами Ісуса Христа ми вже зцілені. Нам тільки потрібно вірою прийняти, Господь, це зцілення і для себе. Я благословляю Твоїх дітей, Боже, благословляю синів і доньок і прошу благословити з неба, з престола благодаті, Боже, благослови церкву Твою. Народ Твій, подаруй сьогодні зцілення, оздоровлення, духовно укріпи, фізично укріпи. Прослався і возвеличся наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.